Ми знову на залізничному вокзалі у Бродах і знову зустрічаємо гостей з Луганщини. Зокрема, у рамках співпраці Білокуракинщини та Бродівської районної ради планується прибуття дітей з Білокуракинського району. Цим потягом прибуло двадцять дітей з Луганської області. І, як завжди, біля самого перону залізничного вокзалу зустрічають їх ці дві усміхнені жінки – заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна та помічник народного депутата України Тетяна Лісковецька. А далі школяриком діти попрямували туди, де проживатимуть найближчих два тижні – у гуртожиток Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Разом зі своїми учнями прибули й вчителі.
Ми дуже довго не могли заснути, потім рано ми встали і весь час в такому перебували в очікуванні, да, в очікуванні, щоб швидше доїхати. Кожен час запитували, чи скоро, чи скоро, чи скоро. І тому ми дуже очікували цієї поїздки, дуже раді, що нас запросили.
Що хочете побачити на Бродівщині, з чим ознайомитися, можливо, з культурою ще, можливо?
І з культурою, і з усім, з укладом вашого життя. І дуже хочемо побачити місто Броди.
Як добралися?
Важко. <laughs> Стомлені, але з емоціями.
Дякую.
Надіємося у вас відпочити.
Співробітництво Бродівської та Білокуракинської районної влади дає свої результати. Неабиякою гордістю для нас є те, що такий позитивний досвід співпраці українського заходу та сходу продовжується й надалі. Попереду на гостей чекає насичена програма. Цікаво, а що ж самі діти хотіли би побачити у нас на Бродівщині?
Бачити дуже багато е, різних скульптур, е, там музей, е, парків дуже багато і ну, нових, нових вражень.
Угу.
Хочемо побачити замок. Все.
Ви?
Хочемо побачити дельфінарій.
Напевно, знайти також нових друзів, так? Продовження історії про цікаві подорожі луганчан теренами Бродівщини дивіться у наших наступних передачах.